І решта хлопців стояли на Грушевського, і ми возили ранених. Медики несли не в скору, а нам в машину. І ми везли їх в медпункт, розвозили. Якщо важкий, то ми їхали,
З Ки- Києву?
то ми їхали в больницю, якщо більш-менш, то в медпункти ці польові. Так, ну, коротше, я возила, возила, возила.
О!
О,
Героям слава!
<laughs> Героям слава, молодець.
Андрій, знімай, там такого да.
Знімай, Андрюха, знімай, знімай.
Так мені, в общем, ви, винесли, зловили м, пару міліціонерів. А один був в дуже важкому стані, і його вирішили мені в машину покласти, щоб я його до медпункту, бо його...
Мента?
Ну, зараз розкажу. Ну, я не бачила, я стояла, мені показують, бігом в машину біжи. Я сідаю в машину, і мені назад його ложать. І його, типа, і лікар з ним сідає, він в дуже важкому стані був. І я тільки їхать, хлопці, хлопці окружили мою машину, почали бити по машині, і колесо мені прокололи. Я їм, вот ви козли, блін, я стільки вивезла людей, і що я
Ай. <laughs>
Свої.
тепер?
Свої, да? Получають.
Свої, да. Ну, в общем.
Людина ранена, вона не має значення, хто він такий є. Його треба
А знаєте, що в ітозі вийшло? Це був лік, і це людина, яку я мала вести мусор, як думали, це був фельдшер.
фельдшер.
Тобто в мене чиста совість, це, ну, це був лікар.
Та навіть якщо б він був просто ментом, нема різниці.
Та яка різниця, що йому вмирати чи що?
То людина ранена.
А ви знаєте, вчора відео я дивився в Керчі, хотіли пом'янути погинули, е, загинулих з двох сторін. Мітинг, такий міні-мітинг. І тільки жінка, кореспондентка, я так зрозумів, почала говорити, що давайте хвилиною мовчання згадаємо. І жінки, старші жінки повинні би бути вже цей.
Знімай, знімай, знімай.
І вона, а вона каже, пошли вон отсюда, фашисти.
<laughs>
Ну де ж адекватність людей?
Та то...
Кеш то і кеш. Знімай пацанів, подивись на їхні морди.
Ну, мені, в общем, авто, автомайданчики одразу прибігли до моєї машини, захистили, пояснили, хлоп цього міліціонера винесли, понесли на руках, в общем, медпункт, мені поміняли колесо, а я далі возила знов. Але самий важкий, мені останнього поклали такого, це підняли цей багажник, поклали сидіння, і з ним навіть священник їхав. Я не знаю, його довезла до профспілок, ну не знаю, чи він вижив, чи ні, бо докторша тут сиділа, а ззаді священник з ним.
По Ярку, по Ярку з вами їздив, так?
А, так.
Да?
Ну, ї, ну, іменно тоді він не, не був вісімнадцять. Я не знаю, може він на Маріні.
Ну, а так в загальному пересікалися.
Кстати, у нас автомайданчики пострадали від Беркута тоді на Маріїнському. У нас одному поламав руку, а другу дівчинку забарикадувалась, десь вона з самообороною запряталась.
Ну, а де поділися ці тушки? Що з ними сталося?
Гроші закончились?
<laughs> Розумієш? Тут у, у вас в Києві патрулюють народу багато, шукають їх, правда?
Да, да, да.
А їх нема. Де вони будуть?
А що, знаєте що? Оце, коротше, коли на інститутській оця пішла атака,
Ага.
То за пару хвилин до цього мені позвонили зі штабу Автомайдана і кажуть: забирай всіх і тікайте звідки бігом. У Автомайдана є такий жовтий сіат, я до нього підбігаю, нам сказали срочно сюди уїжджати. І ми не нах- у нас ще дві машини були, машини стоять, а водіїв немає. І ми їх не встигли попередити. Тут пішла атака, ми вже на ходу запригали у хлопців в машину. А що трапилось, я не знаю з тими машинами.